Доброго дня, шановні глядачі! Маю честь вам представити нову пам'ятну медаль, яка була випущена 25 листопада 2022 року Національним банком України. Медаль із серії "Місто героїв" і присвячена місту Маріуполь. Дизайн цієї медалі створила художниця Марина Куц. Отже, реверс. Зараз ви бачите реверс цієї медалі. На реверсі ми бачимо образ воїна, навколо якого стилізовані уламки, зброя та перехрестя прицілу. Також бачимо напис "Азов". На аверсі можемо бачити фасад драматичного театру під прицілом та стилізовані конструкції Азовсталі, на які летять бомби. У слові "Маріуполь" літеру І заміняє свічка як символ пам'яті за загиблими, а літера О іменує карту міста, яка створена з дитячого та дорослих профілів, як символ примусової депортації. Унизу на тлі стилізованих хвиль зображено якір, один із елементів, що міститься на гербі Маріуполя. Це образ надії на звільнення та відродження українського міста. Медаль виготовлена з нейзильберу і тираж її становить 100 тисяч штук. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, вас чекають огляди на нові монети. Дякую.